Історії тих, хто втрачав. У Чернівцях презентували виставку портретів українців та графічну новелу про війну. У Чернівцях презентували виставку портретів та історії людей «Втрачений дім», героями якої стали двадцять двоє переселенців із різних регіонів України. Серед них і Володимир Приходько. Він був змушений тікати з Маріуполя. Розповідає, досі не дочуває через постійні звуки бомбардувань та обстрілів, які пережив у рідному місті.
Поділитися спогадами – це не завжди гарна ідея, тому що це сумне воспоминання. І кожен раз, коли я це розповідаю, мене це знову колотить. Але подивитися на всіх цих людей, і я хочу сказати, що те, що вони пережили, щоб ніколи більш не повторялось.
Створили культурно-просвітницьке видання Івано-Франківська обласна організація «Молода просвіта» за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. Організатори розповідають, простою мовою намагались донести складні та чутливі проблеми цивільного населення у час воєнного стану.
Ми хочемо, щоб через ці продукти українці зі західних областей України, українці з центральної України чи з інших більш спокійних регіонів були відкритими до тих людей, що сьогодні змушені покинути були свій дім і проживають на, на, в наших регіонах.
До повномасштабного вторгнення Володимир працював тренером з плавання. Пригадує, єдиним бажанням протягом довгого часу було пережити хоча б ще один день.
Я приїхав по Маріуполю, там куча, во дворах куча могил. Невістку ми похоронили прямо во дворі. Ми тільки виїхали, бомба попала, все і нема. Ми там жили до цього.
На основі розповідей вимушених переселенців створили графічну новелу «На межі». До видання увійшло десять історій.
Ця книга розрахована на різну аудиторію, від молоді до дорослих. Ми сподіваємося, що через таку подачу цей діалог теж буде в суспільстві піднятий, як ми ставимося один до одного, як ми сприймаємо один одного.
Організатори певнять, експозицію покажуть в інших містах України, а також повезуть презентувати до деяких європейських країн. Цю графічну новелу перекладуть угорською, румунською та англійською мовами, аби іноземці не забували про війну у центрі Європи. Максим Берник, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.